Один із підрозділів Збройних сил України отримав необхідне обладнання – зарядну станцію «EcoFlow», генератор та систему супутникового зв'язку «Starlink» як допомогу від громади Кременчука.
Хлопці-мінометники, вони досить часто мають швидко виконати завдання, відпрацювати і відійти. Але для цього потрібна координація, потрібний зв'язок. Дякуємо їм за роботу, дякуємо за те, що вони захищають мир в нашому Кременчуці, захищають наше майбутнє, жертвуючи часто своїм життям. Багато кременчужан в цьому підрозділі, надаємо їм посильну підтримку від нашої громади.
Аби наші воїни могли ефективно працювати на передовій, їм потрібна сучасна техніка, особливо для зв'язку та автономного живлення.
Віталій Олексійович, дякую вам від щирого серця за допомогу. Надіємося, що ви і далі будете нам допомагати.
Звичайно, звичайно.
Це допоможе нашій перемозі.
Да, я впевнений.
Starlink забезпечить стабільний зв'язок, генератор та зарядна станція – енергетичну незалежність. А разом це ще один крок до нашої спільної перемоги. Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.